Привіт! Сьогодні ми беремо участь у тижні читання від Українського інституту книги. Тема тижня поезії Дім. Нашим гаслом ми обрали цитату Люка Дашвар.
Як український прапор майорить, значить ми вдома і раді гостям. У цьому випуску ми запропонуємо колегіантам відгадати автора фрази, пов'язаної з домом. Поїхали! Привіт! Сьогодні ми проводимо опитування. Тобі потрібно відповісти, хто автор цієї цитати. Я вернуся сьогодні додому, і весь день у кімнаті моїй, щирі друзі мої і знайомі, поспішаю лиш зустрічать радій.
Василь Симоненко.
Так, це правильна відповідь.
Привіт, ми проводимо опитування. Е, Скажи, будь ласка, хто автор цитати Справа в тому, що в мене немає дому.
Е, Привіт. Автор цієї цитати це гурт «Один в каное».
Правильно.
Привіт, тобі потрібно відповісти, хто автор цієї цитати. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Хто це? Сказав.
Е, ну, Тарас Шевченко.
Так, це правильна відповідь.
Привіт, проводимо опитування. Потрібно відповісти, е, чия це цитата. Заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиско, синову гайдати.
Я думаю, це Симоненко.
Правильно, бери подаруночок.
Привіт, проводимо опитування. Тобі потрібно відповісти, хто автор цієї цитати. Тягучі павутина знайомих квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра.
Я вважаю, що це Скрябін.
Так, це правильно.